Жили собі дід та баба. Попросив дід бабу: спечи мені колобок. І з чого спекти? Борошна нема. Пішли в крамницю АТБ та купимо борошно. І пішли вони в АТБ купити борошно. Баба замісила тісто і спекла колобок і поклала його на віконце охолоджуватися. Колобок вийшов рум'яний, духмяний, запашний. Колобок лежав, лежав, і захотілося йому світ побачити і друзів знайти, бо погано одному. Котиться і пісеньку співає.
Я веселий колобочок, у мене рум'яний бочочок, по світу гуляю і друзів збираю.
А назустріч йому зайченя і питає: ти хто такий?
Я колобок, по світу гуляю, друзів збираю. Ти будеш моїм другом?
Так, з задоволенням.
Підемо мандрувати, друзів збирати.
І пішли вони далі. А назустріч їм сіреньке мишеня.
Ви хто такі? Куди мандруєте?
Я колобок.
Я зайченя.
По світу гуляємо, друзів збираємо. А ти хто такий?
А я сіреньке мишеня. Візьміть мене з собою.
І пішли вони далі. Та зустріли руденьку лисичку. Ви хто такі? Куди мандруєте?
Я колобок.
Я зайченя.
Я сіреньке мишеня.
По світу гуляємо, друзів збираємо. А ти хто? Я руденька лисичка. Візьміть мене з собою. І так пішли друзі мандрувати, пісні співати і світ пізнавати.
Знають всі, коли є друг, все світліше навкруг. Якщо сам не підведеш, друзі Ти знайдеш, дружить сонце і земля, ля-ля, ля-ля. Дружать луки і поля, ля-ля, ля-ля. Дружать діти на землі,
1, 2, 3, 5. Давай.
І великі, і малі.
Підписуйтесь, ставте вподобайки, навчайтесь граючись.